Цієї ночі Україну знову атакували ударними безпілотниками. За даними повітряних сил Зе Ес У, окупанти випустили кілька груп «Shahed». Відомо, що сили оборони Півдня знищили щонайменше десять дронів. Про це відзвітувала Наталія Гуменюк. У Криворізькому районі Дніпропетровщини збито шість Б П Л А. На Миколаївщині через влучання горів склад на агропідприємстві. А у Черкаській області внаслідок падіння уламків є пошкодження ліній електропередач. Є знеструмлення, повідомляє голова О В А. Аварійні бригади вже працюють. Речник повітряних сил Зе Ес У також підтвердив збиття ворожих цілей, зауваживши, що результати бойової роботи будуть пізніше. Атакували також Харківську, Херсонську, Сумську, Донецьку, Чернігівську та Запорізьку області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Сили оборони України розширили плацдарм на Херсонщині. Про це повідомляють у Генштабі. Найактивніше окупанти атакували на Авдіївському напрямку. Наші воїни відбили шістнадцять нападів біля Новобахмутівки, Степового та Авдіївки, ще шістнадцять біля Первомайського та Невельського. Всього за попередню добу на фронті відбулось п'ятдесят дев'ять бойових зіткнень. Білий дім заявив, що зміцнення протиповітряної оборони України є пріоритетом у формуванні майбутніх списків пакетів з озброєнням в рамках допомоги від Сполучених Штатів Америки. Про це заявив координатор Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі на брифінгу у Вашингтоні. Кірбі додав, що в адміністрації президента США планують це реалізувати, щойно вдасться відновити передачу Україні пакетів допомоги. Наразі ж Вашингтону бракує фінансування. Представники Міноборони США зауважують, що Пентагон має формальні повноваження для передачі Україні військової допомоги на чотири цілих дві десятих мільярда доларів. Проте передача коштів неможлива без рішення Конгресу. Українські пілоти у США закінчать навчання на F шістнадцять під кінець цього року. Про це повідомив речник Пентагону Патрік Райдер. Він розповів, що льотчики завершать навчання на винищувачах пізніше цього року. Спочатку невелика група пройшла мовні курси, потім вони вивчали основи експлуатації F шістнадцять в аудиторії та на тренажерах. Відомо, що вже згодом пілоти перейдуть до польотів на реальних літаках.